А зараз настав час для традиційної для понеділка рубрики «Допомога психологам». Ментальний стан українців зараз не дуже стабільний. Ми перебуваємо в ненормальних обставинах. Як собі допомогти? Про це Наталія Галицька-Пасічник, медичний директор Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, лікар-психіатр, психотерапевт. Вітаємо вас, пані Наталя.
Вітаємо вас. Пані Наталя, зрозуміло, що війна закінчиться не скоро.
Доброго вечора.
І таке питання: звідки брати сили?
Ну, насправді добре, що ми вже усвідомили, що вона закінчиться не скоро. І я думаю, багато людей вже переосмислили, вже переоцінили якісь свої перспективи. Насправді у кожного з нас є таке поняття, як стресостійкість. І це явище, яке виховується, яке тренується. Для того, щоб у нас стресостійкість була вищою, звичайно, є певні методики, психологічні тренінги. І це, напевно, найлегше, що може зробити людина для себе, для того, щоб подбати і забезпечити собі якісь перспективи в подальшому. У кожної людини є ресурси, свої канали, ресурсні канали, через які вона може відновлюватися, через які вона може рухатися далі. І ці канали дуже прості насправді.
Де шукати ці канали?
Так, є така чудова ресурсно орієнтована методика, вона називається англійською Basic PH. Так от там викладені 6 основних каналів, через які ми можемо відновлюватися і можемо поповнювати свої запаси. Ну, перш за все, це тіло, це емоції, це розум, це уява, завдяки якій ми можемо творчі якісь компоненти підтягувати, і соціальна підтримка. Тому, звичайно, ресурсів дуже багато. Треба вміти ними користатися і натренувати себе так, щоб можна було в якійсь стресовій ситуації через ці канали відновлювати себе.
Колега, рахувала чи ні?
Я слухаю вас, і от я хочу зрозуміти те, що я бігаю зранку і при цьому уявляю, як я знищую рашистів, то я вже, я так розумію, задіяла як мінімум два канали.
100%. Ви правильно говорите, ви дійсно задіяли декілька каналів, тому що, по-перше, це ваш розум, да?
Тіло, розум, так.
Емоції, так? Ви уявляєте це розум, ваше тіло, фізичні навантаження – це також ресурсний канал, емоції, які супроводжують, це також ресурсний канал. А якщо ви наберете ще команду таких, як ви, то це ще й буде соціальна підтримка.
Я роблю це. Тобто дивіться, як можна інтуїтивно дійсно знайти свій шлях, але все ж таки багатьом необхідна допомога, тому ми і запровадили таку рубрику.
Так, говоримо про це. Сьогодні ми всі живемо одним днем. Так є. Та? А чи варто будувати плани? Таке питання.
Ну, насправді, Головний меседж на сьогодні – це радіти кожному дню і кожному явищу, яке відбувається за цей день, і планувати на один день. Тому що про довгострокові, довготривалі перспективи говорити не приходиться. Є дуже багато речей, які від нас не залежать. Але принаймні свій соціум, свою родину, себе особисто можна спланувати на якийсь короткий, нетривалий час, і вже відштовхуючись від результатів цього планування, можна йти далі. Тому що коли людина втрачає віру, коли втрачає надію, їй нема задля чого рухатись, звичайно, планування тоді разом з вольовими процесами знижується, знижується, коли настає та апатія, коли взагалі нічого не хочеться, і це вже є проблема, яку треба віддавати спеціалістам з психічного здоров'я.
Тобто, якщо, ну, за обставин зрозуміло, що якісь сподівання, якісь плани можуть зруйнуватися, і розчарування, воно ж може стати дійсно руйнівним для здоров'я, так?
Так, я вам хочу сказати, в липні цього року проводилося соціальне опитування з приводу соціально-політичного стану в нашій країні. Так от 43% респондентів говорили про те, що вони відчувають безнадію. І найголовніше, що за місяць до цього таких людей був там 41%, тобто збільшується. Люди, які відчували якусь там надію і перспективи, їх відсоток був там 15-26, але цей відсоток був вищий за місяць до другого туру цього опитування. Тому тут дуже важливо тримати оцей необхідний баланс для суспільства, для того, щоб всі не пішли просто в мінус і всім не знадобилась така допомога.
Таке питання, пані Наталію, із якими психіатричними проблемами, на ваш погляд, зіткнуться українці після війни?
Ну, я вам хочу сказати, ми маємо досвід вже інших війн, коли ми бачили ці наслідки. Звичайно, перш за все, якщо брати умовно здорове суспільство, це будуть високі показники залежності, різних видів залежності, тому що люди не читають переважно літературу, люди не дуже заглиблюються в якісь теорії і практики. Найбільше і найскорше, що може допомогти, це, звичайно, там алкоголь, можливо, якісь там наркотичні засоби для того, щоб зменшити рівень тривоги, для того, щоб зменшити якісь переживання, болісні переживання. Тому, звичайно, залежності будуть. Це загострення соматичних і психічних розладів, а дуже часто вони пов'язані, тому що немає різниці у людини психічна хвороба, яка призводить до соматичного там погіршення, чи у нього соматичне захворювання, яке приводить також до депресії, до тривожних розладів. Тому це дуже такі коморбідні, паралельно протікаючі процеси. Тому розладів буде багато, які пов'язані зі стресом, але не гострі стресові реакції, а такі пролонговані. Це можуть бути депресії, це можуть бути тривожні, змішані тривожні депресивні розлади, розлади поведінки, погіршення особистісних якихось характеристик і розладів. Ну, в принципі, вся психіатрія може бути. Коливання тільки від певного регіону, де був вищий рівень стресу, де був менший рівень стресу, тобто будуть якісь коливання.
Дякуємо. Ми тільки наголошуємо вчергове для наших глядачів, що не треба соромитися, не треба боятися, треба обов'язково одразу звертатися за допомогою до лікарів, якщо є хоч якісь сумніви у своєму психічному здоров'ї.
Дякуємо.
Тому ми і знайомимо з фахівцями нашого міста. Сьогодні у нас в студії була Наталія Галицька-Пасічник, медичний директор Дніпропетровської обласної психіатричної лікарні, лікар-психіатр, психотерапевт.